Дуже прикро, що так багато наших людей живе за кордоном. Ви просто вдумайтесь, яке це число, яка ця цифра. І якщо би наш український дух був би такий самий, як зараз ми маємо його, надзвичайно високо, надзвичайно сильний, надзвичайно міцний, коли ще в 90-х роках, то уявіть собі, яку країну ми би зараз мали. Всі би боялись би навіть напасти на Україну. Ми би мали би ядерну зброю, з нами би рахувалися, бо тепер знають, що таке українці. Тепер знають, на жаль, що українці – це сильні люди, які будуть боротися до кінця. Але після завершення війни, після перемоги, що чекає нашу країну? За що стільки людей зараз помирає і калічиться? Нам, українцям, потрібно всім пам'ятати і знати, що батьківщина є одна, незалежно чи ви проживаєте 20 років, 30, 40, 50 років за кордоном. Батьківщина завжди залишається тільки одна для тих людей, які народилися в тій країні. І потрібно розуміти, що Україна без українців – це те ж сама поразка, що зараз програти просто повноцінно і віддати державу. Тому це треба пам'ятати, тому що всі люди, які зараз захищають, волонтери, вони борються за майбутнє, за майбутнє України, щоб Україна мала шанс. А якщо люди будуть зразу так відповідати і говорити, що вони ніколи не повернуться назад, хоч і це право кожного індивідуально і не можна його за це засуджувати, то це дуже прикро і, знаєте, болить. Болить, коли таке чуєте, але цікаво, що ви скажете в коментарях, правий я чи не правий.